Сьогодні ми на прем'єрі фільму про Стіва Джобса. Ти любиш Америку. Навіть колись обмовилася, що хотіла б туди емігрувати. Поки що ти в Україні мешкаєш тут, але в Америці була на канікулах, яким для тебе було літо? Геніальним катя більше такого літа у мене, мабуть, ще не було за всі мої довгі довгі роки. Саме в Америке. Ты была с донькой. Может, вы для ней высший учебный заклад, уже американский? Но ты же знаешь, что Саша уже второй год учится в актерской школе Ли Страсберга в Болливуде. Она учится в Summer School. И, собственно, это был вот этот ее интенсивный курс обучения. Мы жили в беверли хиллс сказать. <laughs> это сказка. Но вот сейчас, после того, как мы вернулись, Саша уехала. И в течение следующего года она будет учиться в хай School, как школьница заканчивать школу. Правда, это будет не в Лос-Анджелесе, а она живет в Пенсільванії живі в хост сім'ї сказала, що вона щаслива. Ти на рік віддала дитину у чужу американську родину. Тобі якось не болить через це, що ось на рік у твоїй доньки інші батьки американські ну невідомо які. Американские батьки. Ты их бачила? Не очень хорошие родители. У них тоже пятеро детей. Правда, уже очень взрослых. С ними живет только единственный сын, ему 18 лет. С каким сердцем ты отпускала Сашу так далеко от себя? И я так и понимаю, уже на больше трывалый час. Могут как угодно, как угодно сейчас там относиться к моим словам. Знаешь, я не стану там, говорить, что «О, да, мы так любим Украину, мы украинцы». А, там очень много политиков именно так и заявляют. И мы прекрасно знаем, что их дети давно уже живут в другой стране и даже не планируют возвращаться оттуда. А ти відчуваєш, що доньки повернуться до України? Кать, ти ж знаєш, що Саша там светила этой осознанного какого-то земного существования, она сказала, что она хочет быть звездой Голливуда. Она хочет сниматься в большом кино. В стране, в которой нету большого кино, можно стать артисткой большого кино. Навчання за кордоном це задоволення не за дешевих. Семен Горов Тато Саші, допомагає тобі и фінансовими і виховними моментами, які зараз виникають? Я не можу до нього пожалуватися, як на отца. Периоды, когда, в общем-то, я була гораздо більш агресивна по отношению к нему настроена. В данном случае эту программу, которую нашла я и полностью все организовала, оплачивает он. Сколько коштує навчання по обміну? Вот эта программа стоит 11 тысяч долларов. Ти серед тих жінок, які можуть собі дозволити прийти і давати інтерв'ю без краплі гриму. У чому твій секрет? Тому що зараз, глядячи на тебе, важко повірити в те, що ти мама п'ятьох дітей. Ну і ми всі розуміємо, коли ми вперше побачили тебе на телевізійних екранах, тоді тобі було не два роки. Так, Катя, ти тоді в школу ще ходила? Так. Так. Рожайте як можна більше дітей будете виглядати з кожним разом все краще.